Ось уже шість років поспіль молоді таланти Хмельниччини та Чернівеччини беруть участь у конкурсі дитячої творчості «Моє майбутнє з рідною землею», що проходить за фінансової підтримки аграрної корпорації «Сварог Вест Груп». За цей період кількість його учасників, це діти до чотирнадцяти років, зросла в п'ятнадцять разів. В основному це мешканці сільської місцевості, адже основна мета конкурсу – це поширення ідеї важливості праці на землі, престижності сільськогосподарської професії. Цьогоріч творчий проект об'єднав навколо себе одну тисячу сто вісімдесят дев'ять юних учасників, які мріють працювати в аграрній сфері. Нагородження переможців відбувалося п'ятнадцятого травня на туристичному комплексі «Услад» серед мальовничих пейзажів одного із краєвидів Сокирянського району Чернівеччини. Ігри, розваги, майстер-класи, виступи художніх колективів, а також церемонія нагородження – усе відбувалося на березі Дністра в атмосфері національних традицій.
Корпорація «Сварог Вест Груп» завжди докладає максимум зусиль для того, щоб не тільки створити гідні умови для праці своїм співробітникам, але й виховати цілі покоління наступні, які гарно і плідно продовжуватимуть традиції. Отож, шановні юні учасники конкурсів, ми щиро раді бачити вас сьогодні у цьому прекрасному місці, в туристичному комплексі «Услад». Хочемо побажати вам завжди залишатися творчими, а найголовніше – завжди бути здоровими і щасливими, щоб ваші очі завжди сяяли посмішками, завжди були натхненними. І до глибокої старості ви мали мрії і мали сили і можливості їх втілювати в життя.
Благодійний фонд «Зміцнення громад» визначив переможців конкурсу дитячої творчості «Моє майбутнє з рідною землею». Нагородження дітей проходило у наступних номінаціях: «Кращий малюнок», «Найкраща картина», «Кращий виріб декоративно-прикладного мистецтва», «Краща поезія» та «Найкраща м'яка іграшка», «Вишивка», «За обізнаність у сфері сільського господарства», «За найкраще відображення теми конкурсу», «За реалістичні погляди і комплексний підхід», Краще композиційне рішення, за романтичне бачення, за патріотичне бачення, за оригінальність ідеї та техніки, приз глядацьких симпатій. У номінації за колективну творчість відзнаки та цінні подарунки отримали гурток паперопластики Великосалівської загальноосвітньої школи Красилівського району, дошкільна група загальноосвітньої школи села Летівка Шепетівського району, другий клас Красилівської загальноосвітньої школи, спеціалізована школа-інтернат селища міського типу Антоніни. У номінації «Найактивніший заклад» заслужену перемогу здобули Судилківська загальноосвітня школа, Красилівський будинок творчості дітей та юнацтва, Оршовецький загальноосвітній навчальний заклад. Ведучі свята відзначили, що усі переможці щедро наповнили власні роботи глибоким почуттям любові до рідної землі та до свого краю. У подарунок діти у цей день отримали сучасні фотомонітори, набори для творчості, зручні портфелі, м'які іграшки для наймолодших учасників і, звичайно, почесні грамоти зі званням «Переможець конкурсу дитячої творчості». Колективи освітніх установ отримали у подарунок сучасні акустичні системи та нові комп'ютери до шкільних комп'ютерних класів. Колоритності організованому святу додали подорож сторінками української історії, яку здійснили учасники дійства територією туристичного комплексу, та організована для дітей козацька кухня. Свято дитячої творчості пройшло яскраво і змістовно. Учасники дійства отримали масу красивих вражень і задоволення від участі у розвагах, котрі цікаво підготувала команда фонду «Зміцнення громад». Варто зазначити, що благодійний фонд було засновано ще у дві тисячі десятому році корпорацією «Сварог Вест Груп». Під його опікою нині знаходиться двісті шістдесят сім сільських та чотирнадцять малих міських громад. За три роки діяльності фонду було інвестовано понад чотирнадцять мільйонів гривень. За результатами діяльності у дві тисячі одинадцятому році Хмельницький регіональний благодійний фонд «Зміцнення громад» став переможцем конкурсу «Благодійник року» у номінації «Корпоративний благодійний фонд».